Так, 31 липня. Бамія наша, яку ми вирощуємо вже не перший рік. Ще відірвати її, треба зрізати. Не дуже має багато насіння, значить, не сильно запилилося бджолами. Квіти досить декоративні. Чи аромат маю, не знаю. Здається, мають, колись нюхав. Зацвітає і відцвітає дуже швидко. Дає такі суперові дієтичні плоди. Бачите, насіннячка мало. Мало бджілки попрацювали. Ну, все одно смачна, корисна. Якщо не помиляюся, третя культура у списку по вирощуванню в Сполучених Штатах Америки. Насіння цього сорту я не знаю, що за сорт, просто не пам'ятаю. Купив людини, який прислала подружка, яка проживає в Америці, в Сполучених Штатах, здається, в штаті Віргінія. Прям, ну, виходить, це прям американська така рослинка. Вони там себе вирощують, вона подружки прислала насінинки, вона мені вже продала. Роки, великі роки воно в мене вже. Це зараз вже інтернет-магазини десь продають щось там. А ми вже споживаємо дуже довго. Ну, більше 10 років. Сильно вона не потребує якогось догляду. Бачите, вон навіть знизу там більш-менш волога, більш-менш ґрунти, і росте, квітне, і радує смаком, і корисними речовинами, які містяться у плодах, у насінні і так далі. Застосування є різноманітне.
Можна вирощувати і харчуватися добре, правильно. Так, яка розмір тут бамія є. Доходить до якого розміру, як бачите, грубо говоря, сантиметрів. Сфокусуємо. Ну, сантиметрів реально 18-20. Ну, 20 немає, грубо говоря, десь сантиметрів 18. Та ще є такі. Є ще такі екземпляри. Там на інших є, але вони вже старіють, я їх буду тримати на насіння. Ось. Бачите, яка. Ну, смак її, скажімо так, ця людина повинна знати, що це за смак, на любителя, скажімо. Але не скажу, що вона нам так спочатку подобалась. Ну, просто дивна смак. Хто не знає, що це, воно в Америці називається як окра, якщо не помиляюсь. Вона спочатку нам якось здавалась дивно, тому що незнайомий смак. А коли вже розсмакували, так, ну, одна з улюблених таких рослин, яка дає, по-перше, і красу, і користь. 15 серпня. Наша бамія, рідко тут приїжджаємо зараз і вона перезріває, бачите, яка здоровенна взагалі, сантиметрів 20. Подивіться, які вони, краса яка. От. Цю можна зірвати. Вже з насінням. Смачна. Ну, як на мене, смачна. Перший рік, як вирощували, спочатку вона дивненька нам здавалася по смаку, тому що нова культура для нас була. Не знаю, можливо, хтось все життя її з дитинства там. От, а потім вона якось нам так зайшла, що зайшла. І зараз діти так само. Тільки бачать, давай, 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 давай. Ну, різне, готуються з неї смачні страви, але от, ну не знаю, я от сирою от так зірвав і прям навіть мити не потрібно, тому що чистенька. Саме смачніше. Бачите, тут вже нема насінинки.
Смакота. Має слиз. Смак. Ну, не знаю. Відчувається навіть якась солодкість така. Ну, я відчуваю якусь легеньку солодкість. Освіжаючий такий смак. Отой слиз. Жиру, щоб такого, ну, не можу сказати, що є жир. Щоб я відчув жир. Далі ще одну ми забацаємо. Не знаю, слиз так, мабуть, не буде видно. Та його і не так багато, щоб... А в роті, коли жуєте, воно, ну, хто, це я розказую для тих, хто не знає, що таке окра, бамія. В роті, коли жуєте, воно виділяється ніби слиз. Дуже багато на вітаміни. Взагалі на все корисне, що для організму природа. Тому вирощуйте, живіть здорово. 1 вересня 2022 року, бамія. Подивіться на цю квітку. Сфокусуємо. Запаху як такого немає, але краса квітки, воно всередині як бархат такий. Не знаю, макро не покаже камера. Ну, бархат такий взагалі бомбезний. Люди щось роблять. Квітка от такого розміру, як ви бачите. Великий ріст от зараз цієї рослинки, висота мається на увазі. Висота цієї рослини зараз десь метр 30. От, дивіться. Вона мені фактично, ну, нижче чуть, ніж по груди. От дивіться, скільки вони мають плодів, скільки цих стрючків. Окра є ще інша назва, щоб ви бачили розміри цього стрючка. Фокус десь тікає. От бачите, от розмір. Розмір, подивіться, який. Подивіться на цей розмір. Тобто десь раз, два, три, чотири, чотири і от ще трішки пачок сірників, так 5 см, здається. Ось які. Ми просто тут рідко приїжджаємо і виходить так, що Не встигаємо зібрати, а воно вже перезріває. Все одно мені потрібно розвести її багато, бо тому що буду садити на другий рік її багато. От реально багато, тому що є такі страви, ми по-різному її їли, але дружина десь знайшла якийсь рецепт, то ну, настільки бомбезна штука, що просто я кажу, я такої страви давним-давно не їв взагалі ніде, не знаю, десь в ресторанах. Наскільки вона мені зайшла. Не знаю, як кому, а мені вона зайшла бомбезно. Ось ця рослина ще вища, це мені по груди. Да, вона така витягнута, якась ніяка, але плодів, вон, бачите, скільки вона знизу розвітляється. Вон зрізали одну, другу, вище підсохла. Сьогодні я зрізав одну. На ній в даний момент на основному стеблі я зараз рахую з тими, що зрізав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13 і ще з 5 квітів. 5 квітів.
От така смакота з бамії. От така наша бамія. Блюдо супер. Бомбезна штука. Блін. Вивалюється. На смак, мабуть, круче, ніж баклажанна ікра. Просто бомба.